Українці перестали відкладати гроші на старість, окрім пенсії, більше ні на що не сподіваються. Так стверджує принаймні Інститут аналітичних досліджень в Україні. Сніданок занепокоївся таким настроєм співвітчизників. Тому ми вирішили дослідити цю тему і перевірити, власне, чи дійсно це так. Віталій Седюк шукував правду, шукав і знайшов.
150 гривень. Такий виторг продавчиня Світлана отримала сьогодні на столичному ринку. Продавала ягоди.
Вот лето идет, хочется и клубнички взять, хочется и малинки взять, хочется всего покушать.
Із мінімальною пенсією у 800 гривень прогодувати сім'ю не вдається, каже жінка, тому й пішла у торгівлю. На питання, чи почала вже відкладати гроші на безтурботну старість, продавчиня розмахує руками.
Нет, да какой откладывать?
Таких, як Світлана, яка продовжує працювати на пенсії, в Україні менше. Останнє опитування аналітично-дослідницького інституту Горшеніна невтішні. Майже 80% опитуваних зізнаються, що не розраховують на додаткові доходи, окрім державної пенсії, а відкладати гроші теж не вдається.
У мене все йде на лікарство і на питание.
Є що.
Не замислюємось, мабуть, ще.
Ні.
Майбутнім фінансовим питанням не переймається і пенсіонер Георгій, однак у нього інша ситуація.
На черный день мне нет надобности откладывать. Кое-что лежит, а в основном тратим на себя, на питание.
Чоловік 20 років відпрацював у геофізичних експедиціях на півночі Росії, за що тепер його пенсія складає
Около 3000 гривен.
Це навіть більше, ніж отримає олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Пожизненная пенсия, которую мы получаем там $300 каждый месяц.
Сьогодні Георгію Федоровичу 70, він продовжує працювати фахівцем аерокосмічних систем управління Національному авіаційному університеті.
Я работаю не за деньги, а за работу. Потому что закрыть себя в <laughs> четырех стенах — это, по-моему, ужасно.
А ще планує побачити світ.
Недавно были в Америке, в прошлом году были в Англии.
Відпочивати на лаврах поки що не вдається колишній спортсменці, а тепер бізнесвумен, хоча гроші Стелла Захарова вже почала відкладати.
Это в нашей стране просто необходимо, потому что не знаешь, что завтра будет с тобой и дадут ли тебе эту пенсию несчастную.
Свої зароблені гроші жінка зберігає не в панчохах.
Я прожила в Швеции очень долгое время и всю жизнь всегда хранили деньги в банках, и они работали на нас, но это правильно.
А ось як вижити на пенсію простим українцям, можливо, скоро перейматися не потрібно буде. Держава пропонує альтернативу – працювати і збільшити пенсійний вік на 5 років. Ось тоді часу думати, у який спосіб відкласти гроші на щасливу старість в українців точно не буде.
Недаремно ми згадали про можливе підвищення пенсійного віку на цілих 5 років. Я нагадаю, що зараз він становить 55 років для жінок і 60 для чоловіків. Але усе може змінитися. Так ось «Сніданок» дізнався, що з цього приводу думають пересічні українці у випадку, якщо Верховна Рада України все ж таки проголосує за такий законопроект.
Многие не доживут просто <laughs> при нашем уровне жизни.
Я вважаю, що це неправильно. Воно як уже в 55 років, то ще є стимул для роботи. Ви розумієте, а вже як 60, то вже думаєш, я б вже не працювала, щоб в мене хватало кошти.
Хотіли працювати ще 5 років, щоб отримувати?
Я думаю, що людина живе доти, доки вона працює, тому і з нашою пенсією краще працювати, ніж отримувати пенсію.
Это практически кость в горло для населения, которое просто не хочет считать действительную оценку.
Хай би Юля собі підняла.
А при чому це Юля? Це Юля командує.
І такі, як Юля, і всі остальні.
До 60 років жінкам нема здоров'я робити.
У 31 країні